Рекордна шість. Проблема з укриттям. Звернулись мешканці, жодного ремонту нема. Приміщення підвальне належить градопроєкту, висить вон табличка, власність Запорізької міської ради і ремсервісу. Тут зроблено туалет лише. Проведена електрика. Ну і тут почали щось проводити ремсервіс. І все. Табличка Запорізької міської ради, що це є укриття, е, висить.
На мапі ми є.
На мапі є, розумієте, а укриття нема. Який рік війни? Чому е, влада нехтує нами з вами? Чому? Чому ми повинні тут вдихати? Тут грибок, відео, я там дам посилання, подивитесь. Громада, будь ласка, давайте гуртуватись, давайте на цю владу тиснути, давайте вимагати гідних умов і гідних укриттів у нас у Запоріжжі. Звертайтесь, робіть репости. Рекордна шість. Зараз будемо воювати, щоб тут люди отримали гідне укриття. Бо табличку влада повісила, а укриття не робить. Розумієте? Давайте розголос.